Доброго дня, мої маленькі розумники та розумниці! Сьогодні я зустріла незвичайного гостя.
Добрий день, малята. Я ведмедик Тишко. Прийшла весна, я проснувся з зимової сплячки і вже ходжу до лісової школи. Умію рахувати, вивчаю цифри, але ніяк не можу вивчити геометричні фігури. Їх так багато. Допоможіть мені краще їх запам'ятати.
Малята, давайте разом з вами повторимо геометричні фігури. Що це за геометрична фігура? Так, це круг. Якого він кольору? Зеленого. Чи є у нього кути? Ні, немає. Які предмети схожі на круг? Тарілка, капелюх, гудзик, годинник, дорожній знак. Малята, а це що за геометрична фігура? Так, це квадрат. Що є у квадрата? Кути та сторони. Сторони у квадрата однакові чи різні? Так, звичайно, однакові. Які предмети схожі на квадрат? Телевізор, картина, печиво, вікно, хустина, портфель, подушка. Чи можуть круг та квадрат котитися? Звичайно, ні. А чому? Тому що це площинні геометричні фігури. Малята, а це що за геометрична фігура? Так, це куля. Якого вона кольору? Синього. Чи може куля котитися? Звичайно, може. Чи можна її заховати між долоньками? Ні, тому що це об'ємна геометрична фігура. Які предмети схожі на кулю? Помідор, яблука, сонечко, капуста, повітряна куля, м'яч, кавун, земна куля. Малята, сьогодні я вас хочу познайомити з новою геометричною фігурою. Це куб. А ось це квадрат, про який ми з вами вже говорили. Давайте подивимося, що між ними однакового та різного. Схожі квадрат з кубом за формою та кольором. У чому ж у них різниця? Давайте спробуємо куб покотити. Він котиться? Ні, це тому, що в нього багато кутів. Ось, подивіться. І багато сторін.
Які схожі на квадрат. І ця сторона схожа на квадрат, і ця сторона схожа, і ось ця, і ось ця. Як багато сторін у нашого куба. Різниця в тому, що квадрат – площинна геометрична фігура, а куб – об'ємна. Давайте перевіримо. Квадрат будемо котити. Він покотився і впав. Тепер будемо котити куб. Він теж не котиться, але стоїть усією площиною. Давайте наш квадрат сховаємо між долоньками. Чи видно його? Звичайно, ні. А тепер спробуємо сховати куб. Ми його заховали? Теж ні. Давайте ще заховаємо квадрат у книжку. Він заховався? Так, звичайно. А давайте спробуємо заховати куб. Ми не можемо. Ви його бачите? Так, звичайно, ми не можемо його заховати, тому що куб – це об'ємна геометрична фігура, а квадрат – площинна. Тож запам'ятайте, куб – об'ємна геометрична фігура, а квадрат – площинна. Малята, а які предмети схожі на куб? Газова плита, подарунок, коробка, телевізор, акваріум, а також кубик Рубик.
Дякую вам, малята. Тепер я всі геометричні фігури знаю. До зустрічі, до побачення.